Друзі, у нас сьогодні на розпаковку такі гарні навушники. Давайте їх відкривати. Так, а ось. Так, дістаємо. Дивіться, які вони гарні. Так, давайте їх дістанемо. Ось. Дивіться, який гарний кейс. Тут у нас зарядка і запасні, і самі же ж отакі навушники. Ось. Ого, як важко дістаються. Так, це давайте відложимо, відкриємо і положимо ось туди оці навушники. Ух ти, дивіться. Купила їх в Аврорі. О, вони заряжені. Дивіться, які гарні. Все заряджене. Отакі гарні. Дуже навушники. Давайте подивимося, що, що тут є. Так, така інструкція. Це назва навушників. Тут є зарядка. І більше нічого. Ось такі навушники. Вони дуже гарні. Вони сюди вставляються та й заряджаються. Це така штучка. Ось тут роз'єм, щоб заряджати. Все дуже гарне. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!